Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікавинку і показати вам Римський форум, показати вам історію, розповісти вам про історію і дійсно провести дуже цікаву екскурсію. Підемо ще в Палантіно, подивимося з вами. Там є цікавий музей, там є багато де ходити. І ми йдемо зараз просто такими, розумієте, історичними. Навіть не передаш, якими це вуличками я проходжу, як тут сьогодні важко знімати. Сьогодні дуже жарко. Я, до речі, зустрів свого підписника вчора на Колізіум прямо-прямо в центрі, е, на висоті того просто тої історії. Наскільки багато вас дивляться мене, дякую вам за підтримку. Залишайте вподобайки і бажаю вам дуже гарного перегляду, тому що я вам сьогодні покажу дуже багато цікавинок, яких ви не кожен день точно побачите. Але це за те, чому ви підписані на мій канал і ви тепер маєте щось цікаве побачити також взаємно. Так що гарного вам перегляду. Подивіться на цю прекрасну красу, де я зараз знаходжуся. Знаходжуся я дуже близько біля Колізіума в Римі, в столиці прекрасної країни на ім'я Італія. І Італія дуже багата на дійсно таку глибоку, важливу історію. І ми зараз ходимо, і я вам покажу екскурсію фактично Римського форуму. І що таке Римський форум, ви сьогодні дізнаєтесь від мене. Я вам це все розкажу, розповім, покажу. І ви разом зі мною зможете побачити дійсно прекрасну природу, прекрасну історію і в загальному цікаву таку архітектуру, якої фактично ніде в світі ви так дуже і не побачите і не знайдете. І Рим, він багатий на таке, він дуже прекрасне, велике місто з великою історією. І щоб тут походити в загальному, воно так дорого не коштує, як ви думаєте. Тут фактично коштує приблизно якихось вісімнадцять євро, щоб зайти в Колізіум, щоб тут погуляти в Римському форумі. І Римський форум – це просто щось унікальне. Це Палантинський пагорб. Римський форум був центром життя протягом понад тисячі років. Саме тут проходили вибори, суди, релігійна свята і тріумфальні процесії полководців. Тут знаходились храми богів, наприклад, храм Сатурна, де зберігали державну казну. На форумі була знаменита роста, трибуна, з якої оратори, як от Цицерон, зверталися до народу. Палантинський пагорб вважається найпрестижнішим місцем для життя. Тут будували свої палаци Август, Тіберій і Доміцан. За легендою, саме тут вовчиця вигодовувала близнюків Ромула і Рему. І е, також Ромул пізніше став першим царем Риму.
Що цікаво також, що просто уявіть собі, що тут колись були все, як серце, як механізм звідси працював. Які тут люди були, які тут були престижність, як тут все було зовсім інше в ті часи. Ні інтернету, нічого на той час. Просто все тільки залежало фактично від людей, від того, як вони різні інновації пробували, як для них це все було цікаве. Я не можу вам передати свої, звісно, емоції, тому що в мене не то, що якісь там надзвичайно якісь емоції є чи щось, але це цікаво просто побачити навіть людям, які ніколи тут не погуляють, ніколи це все не побачать на власні очі. Подивіться, яка гарна церква. Просто на, подивіться на цю красу. І вона знаходиться фактично зразу над цим римським форумом. Повно ще залишилося всього, всього різної архітектури. А ви собі уявіть, як це все виглядало, коли воно все було повністю зроблене, повністю закрите, повністю, як то кажуть, готове, і все було ще докупи складено. На ці масштаби це просто щось неймовірне. Перед вами центральна площа, де колись збиралися фактично римляни, де колись проводили різні е, оказії. І що цікаво, що тут така енергія, що важко вам передати навіть і з вами поділитися. Тут якась така просто нейтральна енергія, якої ви ніде не побачите і не відчуєте. Це просто, знаєте, ніби без емоцій. Тут немає ніякої поганої енергії, ніякої доброї енергії. Просто таке щось зачаровує і заставляє ваш мозок задумуватись просто, що в той момент тут відбувалося. Але це центральна площа просто. Колись по цих навіть каміннях ходили просто римляни і навіть не думали, що тут стільки буде людей ходити і, і дивитися, і бути враженими їхнім всім цим будівництвом. Подивіться, дорогі друзі, що залишилося зі всіх цих фактично руїн, з цих містечок, які тут були. Це все стіни не просто так, це все стіни якісь, коли мали якісь коридори, колись хтось жив навколо цих стін, колись це все будувалося. Навіть просто вам покажу, як, як колись використовували які, яку цеглу цікаву. Цегла була якась набагато тонша, набагато менша. І тут є музей дуже цікавий, Палентіно музей, який містить собі величезну, дуже цікаву історію. І також зараз я ще хочу вам показати пару речей. Навіть є, дивіться, яка статуетка. Цікава статуетка, дуже така старовинна. І тут, бачите, колись була площа їхня навколо цього містечка. Якщо тако дивитися, бачите, тут навколо все жили, навіть видно, що повністю було все це по-іншому виглядало. Бачите, колишні статуетки такі. Йдемо тепер ще подивимося трохи, що тут відбувається. І я вам покажу просто, скільки всього я можу вам показати. Навіть дивіться на ці скульптури цікаві такі. Це дуже цікаво. Тепер підемо, подивимося, що тут пише, бо то деколи добре, о, тут щось пише, бачите?
The House of the Griffins is a dwelling dating back to the late Republican period, discovered on the Palatine Hill in the early twentieth century, named after the stucco decoration depicting two griffins, fantastic animals with bird head and wings and feline body. То розповідається просто про цю, е, про, про цю в загальному хатину і яка вона була велика. Це була велика одна така хата, уявляєте собі, з великою центральною площею. О, дивіться, як тут цікаво. Хочу вам показати з цього ракурсу просто весь вигляд на римський форум. Вон там вдалині, я зараз вам покажу, пантеон стоїть, бачите? Зараз я вам е, зближу, дорогі друзі, дивіться просто, яка тут краса. Вон там, бачите, яка цікава е, е, статуетка, чи такий, можна сказати, навіть пам'ятник на горі. Це є пантеон, ми тоді ще зараз підемо, я вам це все покажу. І під нами це все є римський форум, звідки фактично все починалося, відбувалося, і найбагатші е, люди Риму мали там свої фактично е, місця і мали свою площу. А ну там от, вдалині, це є Колізей, там де ми були з вами, вже бачили відео. Бачите, яка краса? Воно навіть відрізняється і видно абсолютно по-іншому. Наприклад, це все видно, що то не таке, навіть як ви десь могли би побачити. Там, бачите, в кінці, внизу, все це римський форум. Потім з цього боку ми там тільки що ходили з вами, біля тої великої будівлі. І там є пару церков. Ці всі купола, що ви бачите, це є церкви. Дуже багато, звісно, католиків тут, майже дев'яносто процентів, якщо не більше. З цього боку ще й кращий ракурс і кращий краєвид. Друзі, це просто феноменальна історія. Знаєте, це місто Рим, воно дуже цікаве, воно багате. Воно для порівняння в два <laughs> рази більше, ніж Едмонтон, коли Едмонтон є досить великий, але я не рівня... його неможливо рівняти до Едмонтона ні в чому фактично, бо тут дуже багато історій. Це фактично центр Європи, звідки все починалося, звідки все розпочиналося, і це є серце Європи. Тому дуже багато на історію, багато на цікавинки різні.